Друзі, доброго дня, компанія Автопарк. І це Audi A4 10-го року на повному привіді, 2-літровий мотор, 310 тисяч пробігу. З технічної сторони автомобіль повноцінно обслугований. По салону в доглянутому збереженому стані. Всі кнопочки працюють. Кожаний чорний салон. Автівка виглядає ну просто шикарно, безключовий доступ. Люк, світла стеля, доволі просторий багажник. Що ззаду, що спереду, автомобіль виглядає дуже ефектно. Ось такий 18 радіус колес на зимній гумі. По подушкам, по всій безпеці ніяких нарікань взагалі немає. З задньої сторони автомобіля теж все на вогнях. Давайте перейдемо до передньої частини. Електросклопідйомники, електрорегулювання сидінь, підігріви сидінь, штатна мультимедія, автоматична коробка перемикання передач, мультикермо. Ну, салон зберігся як тільки можна, враховуючи, що це 2010 рік. Тож, друзі, щоб придбати це авто або його протестувати, заїжджайте до нас на Сумську 2А, купівля буде можливою картою, в лізинг, криптою та навіть кредит.